Е, Час у нас який? Значить, п'ятнадцять дев'ятнадцять, п'ятнадцять двадцять. Розпочинається засідання постійної комісії е, з питань транспорту, зв'язку, промисловості, торгівлі, побутового обслуговування, будівництва, соціально-економічного та культурного розвитку, житлово-комунального господарства та приватизації. Значить, на комісії присутні е, голова комісії Ковтун Ігор Анатолійович, е, секретар е, Ніна Іванівна Радіна і член комісії Ященко Анатолій Миколайович, присутній е, Нагорний Максим Борисович, директор е, агрофірма «Нива».
Агрофірма.
Значить, питання у нас одне по прийняттю у комунальну власність водонапірної башти та артезіанської свердловини, яка знаходиться за адресою вулиця Миру в селі Пищики Білоцерківської району Київської області. Значить, е, е, значить, що у нас тут? Е, Є у нас е, на, е, на насос є у нас документ, паспорт, потім у нас є е, <clears throat> рішення учасників товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Нива», єдиний учасник товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Нива», далі текст товариства. Так, уповноважити директора «Агрофірма Нива» на Нагорного Максима Борисовича на підписання всіх необхідних документів про передачу, про передачу водонапірної башти та свердловини Фурсівській О Т Г. Потім е, є у нас товариство з обмеженою відповідальності фірма «Нива» просить взяти на баланс водонапірну башту та артезіанську свердловину, яка знаходиться за адресою Пищики, вулиця, село Пищики, вулиця Миру. Балансова вартість водонапірної башти тридцять одну тисячу дев'ятсот шістдесят сім гривень сімнадцять копійок. Балансова вартість свердловини становить нуль гривень. Додаються акт обстеження водозабору підземних вод, паспорт на артезіанську свердловину. Видаткова, видаткова накладна від чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року номер триста тридцять шість е, про те, що водонапірна башта об'єм двадцять п'ять метрів кубічних, в кількості одна штука, вартість шістдесят чотири тисячі вісімсот гривень. Так, довідка, яка надана агрофірмою «Нива», що на балансі підприємства обліковується водонапірна башта, яка станом на четверте дванадцяте двадцять четвертого року становить тридцять одну тисячу двісті вісімдесят дев'ять гривень сімнадцять копійок. Так, ну, це розпорядження нам не потрібно. Значить, Анатолій Петрович, ви дивитесь, двадцять.
Ну. Да, я думаю, параметри, глибина яка десь знайти.
А там є, є.
Невелика, там сорок повністю.
Ну, ні, п'ятдесят шість,
Ну там не всіх п'ять кубів навіть, да?
сім.
Сім?
Сім участків.
Ні, там дуже багато.
Це хорош. сімнадцять метрів, я так понимаю, не на ближче, стовп води.
Це, да, це.
А, глибина п'ятдесят шість, сім, шістдесят.
А на якій глибині?
Ну, ближче, мабуть.
Ну, там надо, надо п'ять, п'ять метрів, щоб було до, до,
Там десь метрів п'ять.
Низу.
до забору, ну, до, до, до кінця.
Да.
Ні, там гарна башта, вона працює.
Ні, там хорошо. Работает вона чітко.
Так, ну що, Володимирович, я, я пропоную прийняти на баланс Фурсівської сільської ради до комунальної власності е, цю башту і артезіанську свердловину.
Голосуємо.
Ставте на голосування.
Голосуємо. Хто за? Проти? Одноголосно. Так, я зафіксуйте, зафіксуйте, будь ласка.
Час.
Добре. Ну, одноголосно підтримали.
Ну, да, да, я.
Підтримали, значить, е,
Так.
значить, е, буде так е, рішення, е, проект рішення буде так: прийняти е, з власності товариства відповідальності фірми у комунальну власність Фурсівської сільської територіальної громади в особі сільського голови сільської, в особі сільської Фурсівської сільської ради у напірну башту ємкістю двадцять сім метрів кубічних металоконструкції, які розташовані за адресою вулиця Миру, село Пищики, Білоцерківського району, Київської області, балансова вартість тридцять один дев'ятсот шістдесят сім сімнадцять, та артезіанську свердловину глибиною п'ятдесят шість і дев'ять метра. Комісії з прийняття, введення експлуатації, передачі, переоцінки та списання майна запасів окремих актів та зобов'язань з балансу поставити на баланс Фурсівської сільської ради і забезпечити приймання передачі вищевказаного майна оформленням акту прийому передачі. Все. Комісія, комісія, комісію закінчено. п'ятнадцять годин двадцять п'ять хвилин. Все, дякую.